Усім привіт! З вами Алекс і ви на каналі Let's Play українською. Сьогодні ми розпочинаємо нову рубрику під назвою Огляд модифікацій для Spintires. І розпочинаємо ми із досить популярного автомобіля, який знають практично усі, під назвою «Запорожець», а точніше ЗАЗ-968М. В грі цей автомобіль представлений у двох кольорах. Сама модель зроблена досить-досить непогано. Модифікацію можна знайти як на спеціалізованих сайтах, так і в Steam Workshop. Ну що ж, давайте перейдемо до самих аддонів, подивимося, що можна почепити на наш прекрасний Запорожець. Перше, що ми можемо почепити на наш Запорожець, це багажник. Давайте ми його встановимо. Ось такого він світлого кольору. Ну, напевно, непогано. Далі. Так, це у нас якісь ледь живі, можна сказати, бочки, в які, я так розумію, можна залити пальне. Так, а це у нас... Знімемо для початку наші бочки. Ух ти! <laughs> Що це таке? Схоже, це так звані гаражі, черепаха, вони колись були досить популярними. Так. Нічого з цим зробити не можна. Тобто, саме ось так. <laughs> Ну що ж, цікаво виглядає, ну але ось функціонал не знаю, чи потрібна ця штука. Так, наступне. Холодильник. Хе-хе, цікаво. Тобто це холодильник, який встановлюється для того, щоб можна було перевозити гаражні частини. Ну так, завозите в гараж свій холодильник і у вас вже готовий гараж. Чому би ні? Наступне. Так, це у нас так званий повітрозабірник. Якщо, можливо, хтось не знає, то в Запорожця саме ззаді знаходиться двигун. І, окрім цього, у нього немає ніякої системи охолодження. Відповідно, завдяки саме цим штукам і можна було охолодити двигун. Так, далі у нас іде ремонтний набір, в якому знаходиться практично все. Що ж, давайте встановимо саме цей ремонтний набір. Він іде стандартним, стандартна моделька. Ось, і тому що це найатмосферніше накинути на Запорожець все, що тільки можна, і повезти на край світу. Наступне. У нас є ще можливість змінити колеса. Отже, у нас є стандартні колеса, далі Ось така модель. Ну, в принципі, мало що міняється, але можна побачити деякі невеличкі зміни. І є ще одна модель коліс. Так, а оце у нас уже із шипами. Тобто можна зробити трішки більш прохідним наш Запорожець. І я думаю, у наших умовах це буде ідеально. Ну що ж, давайте приступимо уже до самого тестування, заведемо двигун. Ну що сказати, звуки дуже-дуже схожі на реальність. Якщо почитати в описі модифікації, то там саме позначається, що звуки свої, і вони дійсно, дійсно свої. Так, ще подивимося ось тут. Ага, немає камери від першої особи в модифікаціях зазвичай їх роблять, але, на жаль, цього разу немає її. Так, ну давайте рушати, рушати, пробувати в ділі наш автомобіль. Заправимо трішки пального, а то хто його знає, куди нас занесе. І в подорож, в дорогу. Ох, димить то. Із мінусів самої моделі ще можна, окрім, звичайно ж, самої камери, відсутність від першої особи, сказати те, що це те, що сам водій відсутній, як бачите, його немає. Модельку можна, звичайно, було якусь прикріпити, але автор також вказав, що фізично це досить складно. Ну і те, що задня частина самого автомобіля досить довга. <laughs> Якось так. Ну а тим часом у нас уже перешкода. Давайте спробуємо витягнути наш Запорожець. Я все ж вірю в тебе. Давай, давай, давай. Невже ти відразу у нас тут сядеш? Ні, це ж Запорожець. Ось що. Я вам скажу так, що колись дійсно на цих автомобілях можна було б поїхати незрозуміло куди. Ось хто ще їх застав, ну, в принципі, вони зараз також ще існують, але на дорогах їх рідко коли побачиш. І ними також відправлялися незрозуміло куди. Сам маю такий досвід. <laughs> І незважаючи на невелику потужність, вони досить, досить нормально долали всяку незрозумілу місцевість. Ось, наприклад, таку, яку ми бачимо зараз. Ох, ще пачка багнюки.
нам в перешкоду. Все це чіпляється на саму модельку. От тепер це дійсно Запорожець. От тепер це дійсно те, що можна було побачити, коли заляпаний увесь повністю з коліс до самих вікон. Ну і все, виїхали ми напряму. Так, ну що ж, вниз, я думаю, пускати його не будемо, тому що ми там сядемо уже не тому, що не зможе витягнути, а просто досить низька модель. Спробуємо трішки нагору, можливо, витягнути його, а? Зможеш? Чи тобі все ж не вистачить потужності? Ну, думаю, що це занадто важке для нашого запорожця. Тоді спробуємо по-іншому. В будь-якому разі, досить непогано проходить. Хтось скаже, звичайно, що для чого такий автомобіль в цій грі, але я скажу так, що для тих, хто хоче атмосферки, для тих, кому подобається щось подібне, можна спробувати. Звичайно, не на найскладніших картах, але все ж. Ось такий у нас міст, тут, звичайно, проблем ніяких немає. Сама модифікація розроблена ще десь в минулому році. Розробник обіцяв, що трішки її поправить, але, як я бачив от в Steam Workshop, останнє оновлення досить давно. Можливо, є десь новіша модель, але я її не знайшов. Так, трішечки зачепили наш трамплінчик. Ну і можемо відразу побачити, що ушкодження присутнє. Давайте, я не знаю, спробуємо заїхати на сам цей трамплін. Якщо ми, звичайно, зможемо розігнатися. Ну що, готовий? Погнали! Летимо з шаленою швидкістю. Заїжджаємо на трамплін і... все майже супер. <laughs> Як нічого не бувало. Просто живий із живіших. Думаю, треба все ж протестувати і ушкодження. Тому зараз знайдемо якесь цікаве дерево. Розженемося.
Ну, що сказати. Так, трішки не товарний вигляд у нього, але все ж, досить, досить непогано. Прекрасно. Відремонтуємо його відразу, щоб все ж побачити, як він є у нас насправді. Ось ця чудова моделька. Для любителів чогось подібного просто проїхатись, продивитися досить-досить цікаво. Ну і що ж, давайте ще подивимося на ліхтарі, як у нас фари працюють. Все ідеально, без якихось особливих нарікань. Вихлопні гази <laughs> серйозні. Ось. Ну і сам клаксон. Клаксон такий, що чути в іншу країну. Ну і на цьому ми завершимо наш перший огляд, якщо вам сподобалося дане відео і даний Запорожець. Звичайно ж, не забувайте ставити пальці догори. І на цьому я буду з вами прощатися. Дякую, що дивилися. З вами був Алекс. І до нових зустрічей.